Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, двадцять перше березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Ярема, Опанас, Лазар, Феодосій, Дементій. Талісманом людини, народженої двадцять першого березня, є сардонікс – самоцвіт, який ще в давнину знайшов своє широке застосування. Наприклад, римські політики використовували його для створення печаток. Прикраси з цим мінералом робили ще до нашої ери. Здавна вірили, що сардонікс допомагає своєму власнику в астральних подорожах. Народний календар. двадцять першого березня в церковному календарі День пам'яті Феофілакта Сповідника. Жив він у Константинополі під час іконоборної єресі у восьмому столітті. Святий Феофілакт був відданим учнем Тарасія. Разом зі святим Михайлом він за благословення патріарха пішов до монастиря на березі Чорного моря. Через кілька років перебування там обоє були висвячені в єпископський сан. Тоді Феофілакт став єпископом Нікодимським. За час свого єпископства він побудував чимало храмів, будинків для прочан, лікарень, роздавав милостиню і допомагав хворим. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Туман двадцять першого березня означає, що скоро будуть заморозки. Погода цього дня вказує на погоду літом. Якщо вже повернулися жайворонки, буде тепла весна. Заметіль означає, що урожай овочів і зернових буде хорошим. В народі двадцять перше березня називали вербоносиця. Назвали цей день так через те, що починала вже розпускатися верба. У наших предків це дерево наділялося чималою магічною силою. Вірили, якщо цього дня відшмагати хворого гілочками верби, то він скоро одужає, а здоровий не буде цілий рік хворіти. двадцять першого березня – день весняного рівнодення. Ніч і день зрівнялись по тривалості. У північній півкулі починається весна, а у південній – осінь. Ця дата вважається астрономічним днем народження весни. Періоди рівнодення відзначаються сильними вітрами і бурями. Якщо у цей день з теплих країв повертається жайворонок, то слід чекати теплої весни. Якщо хмари високо й пливуть по небу швидко, значить погода буде доброю.
Що не можна робити цього дня? Не вирушайте у довгу дорогу, не варто підписувати документи, не можна позичати гроші, краще не проводити медичні операції, не відмовляйте у допомозі, коли вас про неї просять. За останні сто тридцять років двадцять першого березня максимальна температура повітря складала шістнадцять цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Мінімальна ж складала мінус сімнадцять цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині сорок шість хвилин, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині чотири хвилини. Цікаво знати. двадцять першого березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Подію створили за ініціативи Європейської асоціації синдрому Дауна дві тисячі шостого року. Дату обрали не випадково, вона розшифровується як причина синдрому, тобто двадцять один нуль два три двадцять один ікс хромосоми. Міжнародного статусу набула подія дві тисячі сьомого року. Синдром Дауна – вроджена генетична патологія, яка була відкрита тисяча вісімсот шістдесят шостого року Джоном Дауном. Світосприйняття таких людей відрізняється від звичного. Вони розвиваються повільніше, але дуже добрі і талановиті. Головна мета цього дня – поліпшити поінформованість щодо цього захворювання. двадцять першого березня святкують Всесвітній день домашнього господарства. Подія була започаткована Міжнародною федерацією домашнього господарства тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, але тільки від дві тисячі дванадцятого почали вибирати щорічну основну тему свята. Головна мета цього дня у поширенні інформації щодо домашнього господарства і грамотної економіки, наголошені на розвитку нової професії домогосподаря або ж домогосподарки. А ще двадцять першого березня Всесвітній день соціальної роботи. Свято було започатковане Міжнародною асоціацією шкіл соціальної роботи та Міжнародною федерацією соціальних працівників тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Головна мета дня полягає у приверненні уваги суспільства і влади до проблем соціальної незахищеності, обмін досвідом представниками різних держав та розвиток соціальної сфери. двадцять першого березня в Україні і світі Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації. Подія ця була започаткована Організацією Об'єднаних Націй двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, а дату святкування обрали на честь дня демонстрації двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, яка пройшла у Південно-Африканській Республіці. Під час демонстрації поліція вбила шістдесят дев'ять мирних демонстрантів. Головна мета цього дня в залученні суспільства до толерантності та поваги один до одного, Адже лише тоді світ зможе розвиватися в мирі. Соціально-правова рубрика. Сьогодні в соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка та завідувачка з сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Дискримінація за расовою ознакою, що варто знати. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними та іншими ознаками. Що відноситься до поняття дискримінації? Дискримінація – це будь-яке розрізнення, виняток, обмеження чи перевага, основані на ознаках раси, кольору шкіри, родового, національного чи етнічного походження, метою або наслідком яких є знищення або применшення визнання, використання чи здійснення на різних засадах прав людини та основних свобод у політичній, економічній, соціальній, культурній та будь-яких інших галузях суспільного життя. Хто наділений повноваженнями щодо запобігання та протидії дискримінації? Суб'єктами, наділеними повноваженнями щодо запобігання та протидії дискримінації, є Верховна Рада України, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Кабінет міністрів України, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, громадські організації, фізичні та юридичні особи. Які заходи здійснює Уповноважений Верховної Ради з прав людини щодо протидії дискримінації? Він здійснює контроль за дотриманням принципу недискримінації в різних сферах суспільних відносин, проводить моніторинг та узагальнює результати дотримання принципу недискримінації в різних сферах суспільних відносин. Також веде облік та узагальнює випадки дискримінації в різних сферах суспільних відносин, висвітлює у щорічній доповіді питання запобігання та протидії дискримінації та дотримання принципу недискримінації, здійснює співпрацю з міжнародними організаціями, відповідними органами зарубіжних країн з питань дотримання міжнародних стандартів недискримінації, здійснює інші заходи повноваження, визначені Конституцією та законами України. Особа, яка вважає, що стосовно неї було застосовано дискримінацію, має право звернутися із скаргою до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або до суду.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні свій ювілейний день народження святкує гарна, енергійна жінка, матуся, бабуся, Самусь Ангеліна Григорівна з Коропа. Її вітають сини Олександр і Володимир, невістки Лариса і Тамара, внуки Євгеній, Катя, Максим та Олег із сім'єю і правнучка Полінка. Шановна Ангеліно Григорівно, прийміть ці чудові слова побажань від ваших рідних. Вже вісімдесят літ, як Богом вам життя дано. Дав він силу все здолати, ювілей цей святкувати. Ви у нас єдина, ніжна, добра, лебедина, з любов'ю вітає вся наша родина. Дякуємо за серце чуйне й ніжне, за щиру турботу про кожного з нас, за добру пораду, привітну усмішку, спасибі від кожного з нас. Живіть ви, рідненька, ще довго на світі, і будемо всі ми любов'ю зігріті. Бажаєм здоров'я вам міцного, ще й всяких благ до нього, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкраще всі, що до вподоби квіти, даруєм вам у цей святковий день. Хай ангел Божий поруч з вами буде, а Марія Мати береже від зла. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб сотую весну із нами зустрічати.
День народження, день народження, музики грайте, лине тостів заметіль. День народження, день народження, линуть вітання, їдуть гості звідусіль. День народження, день народження, для тебе квіти найщиріші почуття. Хай роси падають на шлях твій зоряний, не зрадить доля, посміхається життя. Сьогодні в тебе найдорожче свято, хай зігріває посмішка уста. Твоя стежина на добро багата, зерном любові в людях пророста. День народження, день народження, музики грайте, лине тостів заметіль. День народження, день народження, линуть вітання, їдуть гості звідусіль. День народження, день народження, для тебе квіти найщиріші почуття. Хай роси падають на шлях твій зоряний, не зрадить доля, посміхається життя. Хай сотню літ ведуть тебе дороги, щаслива зірка падає щодня. Душа не знає смутку і тривоги, що поруч вірні друзі, вся рідня. День народження, день народження, музики грайте, лине тостів заметіль. День народження, день народження, линуть вітання, їдуть гості звідусіль. День народження, день народження, для тебе квіти найщиріші почуття. Хай роси падають на шлях твій зоряний, не зрадить доля, посміхається життя.
Що промайнув рік, не твоя провина, життя насправді тільки суєта. Тобі сьогодні, друзі, вся родина зичать здоров'я многії літа. День народження, день народження, музики грайте, лине тостів заметіль. День народження, день народження, линуть вітання, їдуть гості звідусіль. День народження, день народження, для тебе квіти найщиріші почуття. Хай роси падають на шлях твій зоряний, не зрадить доля, посміхається життя. Хай роси падають на шлях твій зоряний, не зрадить доля, посміхається життя. Хай роси падають на шлях твій зоряний, не зрадить доля, посміхається життя.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп ФМ. Традиційно о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.